У Тульчині на Вінниччині молодь з різних регіонів України ремонтує приміщення молодіжного простору. Роблять це в рамках національної програми «ВІДНОВА:UA», яка надає молоді можливість зробити свій внесок у відбудову країни. Молодіжний обмін у Тульчині триватиме з 17 по 21 липня. Над відновленням молодіжного простору, що у приміщенні місцевої бібліотеки, учасники працюватимуть щодня по кілька годин. Детальніше про обмін його учасників запитаємо у Анастасії Кулеби, операційної директорки проєкту. Пані Анастасія, вітаю вас. Розкажіть про мету проєкту та його учасників, кількість та звідки молоді люди.
Так, ми ці дні разом з учасниками знайомились з об'єктом, який нам треба буде відновити за ці 5 днів. Сьогодні ми навіть трошки попрацювали. Це Тульчинська бібліотека. Це місце вибрано не випадково. По-перше, це дуже цікава історична будівля. По-друге, вона знаходиться поряд з Палацом Потоцьким. Це така туристична мека Тульчина. А по-третє, це місце люблять жителі громади. І тому було вирішено надати приміщення в цій бібліотеці для відбудови, для відновлення молодіжного простору, щоб молодь саме Тульчина, з сусідніх громад змогли приїжджати та генерити якісь класні штуки, проводити просто час із користю.
Разом з учасниками були на об'єкті, який буде відновлюватись. Розкажіть про об'єкт, які роботи будуть проведені.
Що стосовно робіт, то дуже різноманітні задачі мають наші учасники. По-перше, це підготувати стіни до фарбування, тобто їх трошки і віддерти, трошки пошпаклювати треба, а потім учасники будуть фарбувати, та навіть я знаю, що разом з запрошеною гостею, з фахівцем, вони будуть їх в тульчинському стилі, в стилі віднови оброблювати. Дуже цікаве завдання. Також учасники мають завдання на подвір'ї, це підготувати територію до створення такого вогнища, це покосити траву, також викопати саме цю яму для створення вогнища, обладнати це вогнище. А ще з дуже цікавих креативних задач це з піддонів створити меблі також для вогнища, де потім на свіжому повітрі молодь зможе разом проводити час і створювати якісь круті проекти для Тульчина, а можливо для України.
Почули вас, Анастасія Кулеба, програмна координаторка програми «ВІДНОВА:UA». Нагадаємо, Тульчин – сьоме місто України, де реалізовують «ВІДНОВА:UA». На організацію витратили 18 тисяч доларів. Загалом у національній програмі участь візьмуть 24 громади. На Вінниччині обмінів буде 2. Наступного тижня такий пройде в Уланові.